Що далі? А далі що треба було щось, якусь роботу шукати, десь якось себе проявляти.
Ну так.
Ну, в мене вже
А ви жили весь цей час у цьоці?
так, жила у тьоті, так. І в мене на останньому курсі я познайомилася зі своїм першим чоловіком.
Так. Так.
На останньому курсі. Я навіть брала академ, але потім знову якби остановилася.
Так.
І потім народилася моя донька. Ми вже залишились тут. І зйом квартири, робота, оця реклама.
Ну да. А де ви працювали? А, ви пішли от якраз у цей бізнес.
От завод «Промсвязь». У нас там було на заводі «Промсвязь», «Промзв'язок» імені Комарова, у нас там було своє рекламне.
Угу. Угу.
І
Це як рекламне бюро, чи як це називається?
рекламне агентство воно називалося.
Угу.
Рекламне, ну так називалося. Наружна реклама, говорили. Ну як, зовнішня реклама.
Угу.
Агентство зовнішньої реклами. Займалося зовнішньою рекламою, була головним художником. Там воно було оформлення на мене.
Ви?
Ну, це ж моє було СПД. У мене фамілія була Завадська перша.
А це ви собі зробили?
Это ее.
То ви були бізнес-леді?
Ну, якби зробив більше мій чоловік, а я просто на мене воно було формально, він всім я була художником там.
Ну так. Да. Ясно. Тобто ви були фактично художнім керівником цієї контори.
Так, так, можна так сказати.
І виконавцем заодно.
Так.
Угу. Я зрозумів. І ото, що ви мені показували, це якраз той період, так? Да?
О, це якраз той період, оця вся, так.
Як вам вдалося не втонути?
А, не втонути.
Ну, ви розумієте, про що я.
Двоє дітей в мене народилося. Значить, в мене була сім'я, в мене були діти, я ними займалася, тобто там все таке, я хотіла, щоб в них було все добре.
Отож бо. Ну так, очевидно. Ми всі хочемо.
Мої батьки були розведені, мені було то теж важко.
Ваші? Тато й мама?
Мої були розведені, так, мені було 8 років, коли вони розвелися.
А.
У мене було таке, розривало мене між татом і мамою.
Але ви все-таки в тата часто бували.
Постійно.
Ну, і він, видно, вас дуже любив і горнув до себе.
Він дуже мене любив. Так, так, постійно.
Хм. Так. Ну і що?
І що? І потім, значить, я питалася чимось таким займатися. Я навіть на танго пішла.
Клас! <laughs> Ну, треба було якось, да.
Я пішла, щось треба було робити, вже діти підростали.
Так мы на танго и встретились.
Значить, немає тої реалізації. Чую, що я хочу малювати, але в мене немає того вже практики немає.
Перепрошую, ви часом не в палац залізничників ходили? Там були
Не.
Ми ходили Бивзюків, починали ми.
та кота. Бо ми з дружиною теж ходили. М.
Ми починали десь перші 2 місяці, потім вже брали приватні, і потім я вже пропустила, і потім вже знов там не вийшли передряги.
Угу. А, ясно. Ну так.
Потім, значить, там в мене була одна знайома, яка мене теж вчила. І я вже пішла на мілонги. Вона каже, давай ти підеш танцювати, ти там скорше навчишся, чим ти будеш ходити на ті частні уроки. І вже почала їздити, і вже то танго.
Я зрозумів. Добре, добре. Отже, ви собі намагаєтесь якусь отдушину мати душу.
Так, що якось дуже, дуже важко.
Так, судячи з усього, з чоловіком у вас не дуже складалося.
Ні, ні, у нас вже не зложувалося зовсім.
Ми вже погано.
І тому ви якось шукали собі якоїсь моральної такої віддушини.
Я була в такому якомусь так і розпачі, і як я не знаю.
Да. Мгм. А як? І при цьому ви мусили робити, робити оту рекламу. І от тому я вас і питаю, як ви не втопилися, тому що мені колись розказував Сергій Ільїн, може, ви чули такого?
Да, то якась рутина. То рутина. Я зустріла Валерія.
Да.
Да. Сергій Ільїн одного разу розказав, він був такий трошки на підпитку, був дуже щирий. Він каже: "Понімаєш, Володька", а він в обхоку працював багато років. Це фактично те саме. Оформіловка, оформіловка, щось таке. От пишеш эти оформиловки, зарабатываешь бабки, а вони добре заробляли, вони по колгоспам їздили, це ще і там, знаєте, як колхоз-миллионер, вони як поїдуть, там такі деньги давали, вот і все.
Ну, теж. Да, я знаю.
И думаешь, вот я сейчас еще 4 Ленина намалюю и 4 вперед к коммунизму, а потом сяду и сделаю творческую работу.
Ага.
И, наконец, у меня два свободных дня. Я натягиваю планшетик, так вся. Думаю, сейчас я творческий. И вдруг я ловлю себя на том, Ильин каже, что я начинаю мазать этот планшет, как будто бы покрывать для плаката.
Да.
Ну, что ты делаешь?
Машинально.
Що ти делаешь? Те саме Зоркальцев. Він теж на цьому, він теж був, і то, вони ледве вигребли. Ільїн, я вважаю, досі не вигріб як слід.
Угу.
Зоркальцев вигріб, він став непоганим художником, Льоха Зоркальцев.
Угу, теж подобається мені.
А от як ви вигребли? Оце мене цікавить найбільше.
Як я була?
Благодаря любви.
Я вам скажу, що напевно, я просила Бога, я віруюча людина, я просила Бога, я просила, щоб він мені дав таку людину, бо я відчувала, що сама я не зможу. Просила постійно: дай мені, будь ласка, людину, яку я буду кохати так, як вона мене, і прийме мене з моїми недостатками, всіми. Я буду любити, я зможу проявитися така, яка я є. Ну, як є, стати краще. І <laughs> один такий вечір просто я сиділа на мілонзі, вже збиралася йти додому. І до мене підходить так, щось таке підходить, щось таке велике, велике, велике. Тягне до мене таку руку.
Угу.
І я так: можна вас пригласити?
Угу.
І це якось так, ну щось таке було, навіть важко об'яснити, що це таке було.
Угу.
Щось таке звише, напевно, було, як то кажуть. Я даю руку, Валера не танцює танго. Там є ж свої, якби як то, свої стандарти, свої.
Ну да.
І ми йдемо з ним в танок, починаємо говорити, і мені так легко з ним. Таке було відчуття, що я таку людину рідну зустріла, якої не бачила вже 100 років, ні бабця, там, ні тато, ні чоловік.
А, до речі, може, він до певної міри був психотипом для вас як татовим чи ні?
Дивіться, є, це є, того що вони одного року народжені.
Інакше.
У нас же 26 років різниця, один рік з татом, 49-й рік.
Ага. Так.
Так? Ну, бо тато був скорпіон, теж така, знаєте, така дуже тяжка.
Оце дуже складний знак. У мене донька скорпіон.
У мене теж донька скорпіон.
Капець. <laughs> Ну, то ви знаєте, що це таке.
Тяжка. Так, я знаю, от їй буде зараз 26 років, то
А моїй майже 30. То повний капець. Так важко з нею.
скорпіони, вони в своїй ракушці.
Да.
І виходить так, що мені стало з Валерою легше, мені стало з ним цікаво, я хотіла з ним бачитися. Ну, у нас там раз три почалося, то вже таке було. Я вже зрозуміла, що то моя людина. Моя людина, і все, мені треба бути з тою людиною. А тут сім'я, тут діти, я все. І я просто пішла з сім'ї. Ви не повірите. Я все кинула, пішла.
А діти? Як ви це влаштувалися?
Ну, діти, тяжко було їм. Їм було тяжко. Вони лишилися з батьком. І тоді було старші, було 20, а молодші було 17.
А, та вони вже дорослі.
То не грудні діти були, як то кажуть, але все рівно для них той перелом був.
Ну так, звичайно.
І я дійшла якось до такого, така була, я не хочу розказувати, що було, але було таке питання, що я взяла в кишеню там документи і в халаті там, як вийшла з хати і пішла. Напевно, от такий був перелом.
Ну да, вже допекло.
Прийшла до Валери і сказала: Валера, я прийшла до тебе.
Клас. Дуже важливе питання в цьому плані. Виходить, що ви наважились на щось дуже переломне.
Перелом.
Звичайно, фірмою ви цією вже не займалися, це автоматично.
Ні, все, я все лишила.
Чому? Я пам'ятаю вашу творчість того періоду, ну плюс-мінус там 1-2 роки.
19-й рік це вже Валера був. Ми з Валерою зустрілися в 17-му році, а я в 18-му розвелася з чоловіком. Тобто, і вже коли Валера в 18-му я до тебе прийшла, так?
Да, і в 18 почала писати.
18 і почала писати. От я як тільки прийшла до нього,
Так от я хочу спитати, вибачте, що перебиваю, чому, може я щось, ні, я, мабуть, чогось не знаю, але те, що я бачив на виставці, це було в основному такі символічні якісь штуки-дрюки, і вони були досить такі слабкі, якісь такі ніякі.
проби. Ага.
Валера, звичайно, їх хвалив з усіх сил, ну, должен був, але це було навіть трошки смішно, бо воно того було не варте, я вам кажу, як мистецтвознавець.
Ну а що ж? Як він міг? А я то все так відчувала, мені так було незручно.
Так от я вас питаю, чому ви пішли на оці абстракції в той час, як у вас була, мені не зовсім, ви працювали оформителем. Як оформитель ви добре знали рисунок, ви добре знали поєднання фарб, і ви би могли продовжувати, скажімо, станкову річ або ту саму стіни робити. Чому ви різко так поміняли стилістику? Ви можете самі пояснити?
Я можу сказати, що я стіни і малювала далі. Тобто я це все робила.
Ага, то це було.
Це теж якісь були гроші і так.
Ну так.
Но я почала малювати те, що я хотіла раніше робити. Холсти. Ми купили холсти, в мене краски появилися. Я могла собі дозволити цими красками робити все, що я хочу.
Робити, що вона хоче.
Він каже, роби, що хочеш, малюй, що хочеш. І почалося. Воно через що воно пішло, такі примітивні спочатку були, вони були якісь прості. То що я себе почала знов шукати, як відкривати заново.
Боже, як класно! До мене дійшло. Фактично виходить, якщо я щось не те кажу, поправте мене. Фактично виходить, що через ці якісь прості, ізначальної форми і істини, нібито перенароджувались для того, щоб знов якось самоскласти себе по-новому.
да, ви
Я правильно розумію?
Правильно, правильно.
І через творчість, от ніби знову, але вже в пришвидшеному темпі пройти якийсь отакий період нового народження.
Так, отих 20 років, що я втратила, як то кажуть.
Це дуже класно.
Ну, кажуть, ти втратила, я кажу, ну я ж дітей там виховала, так, правда?
Ну, правильно.
Тоже щось. Ну так, так воно і вийшло. Я ж не знала, як я буду писати. Грековка вже скільки часу пройшло, розумієте, навиків вже нема. Людина повинна малювати То вже зараз я то розумію.
щодня, постійно. Щодня.
А тоді і воно таке, воно буксувало. Така несмілість якась. Вона все в роботах була. І в той 19-й рік якраз тоді Алла Шляхова була. Тоді вона підтримала ще трошки, правда, ну. От, і тоді та виставка була. Валері дякую, звісно, Валера зробив для мене, напевно, то, що ніхто не міг зробити.
Ну, як це ніхто? Це повинен робити закоханий чоловік.
Так.
<laughs> Це нормально.
Він постійно, він досить хвалить.
Знаєте, що робить закоханий?
Скажи мені щось, а він каже, та все дуже добре.
Да. Закоханий чоловік говорить так: якщо весь світ проти, то я за, тому що ти геніальна, ти прекрасна, ти найкраща. Це нормально, це абсолютно нормально. І це дає тил, який потім дасть змогу вам далі розвиватися.
Це було.
Ви розказали мені просто сагу якусь. Сага Наталі Романовської.
А ще, знаєте, в мене навіть було, в мене не було повністю, не було волосся на голові.
Чому?
Я його побрила.
В протесті вона проти чоловіка.
У мене був такий, Не знала, що собі зробити. Я взяла повністю волосся, таке воно обнуління було.
Клас.
Да, вона зробила собою.
Я прийшла до Валери, кажу:
Скільки вам було тоді років, коли ви різко так...
42. 7 років назад.
Новий фініш. Новий старт, вибачте.
Я кажу: «Валера, ти мене таку приймеш?» Прийшла до нього, він на мене дивиться. І що ти сказав?
Ну, а що я міг сказати? Я сказав, все то, що на тобі, все моє. Та й все.
Да, він сказав, відросте. І зараз діти вже гордяться мною. Ви знаєте, тоді був такий тяжкий період, вони то все дуже тяжко пережили. Ми зараз, а вони вже, я кажу, на виставку прийдіть. Ну, вони зараз в Італії. Ну, все рівно дуже радуються роботам. Що мама...
Добре. Якщо я вас правильно зрозумів, якщо ви кажете щиро мені зараз, те, що ви тоді робили, це було важливо для вас, але вас це не задовольняло.
Ні. Ні.
Як коли стався, ви можете мені сказати, ну, в змозі, коли стався той якийсь такий, ну, як ото марксисти казали, количественные изменения в какой-то момент обязательно должны перейти в качественные. Коли стався той скачок, коли нарешті Наталя намалювала щось, і як Пушкін сказала: «Ай да Наташа, ай да нехило», да.
непогано,
12 знаков зодиака.
Розкажіть про це.
От ці роботи. Ні, ні, це вже до знаків було. Оці роботи, коли я почала малювати, якби етюдно, і я відчула, що це щось моє. От я тут прям проявляюся в тих роботах. То лі набросок, так? То лі от тут і кольори ті, що я люблю, от земляні. От якісь такі легкі роботи, вони в мене так йшли від душі.
Коли це сталося?
От це 19-й, 20-й рік. Так.
Угу.
Це 19-й рік. Якраз після тої виставки, напевне, коли була в музеї, коли я подивилася на то, думаю, боже ж мій, то ж треба якось соответствувати тому всьому. Слово. Вже коли довго не говориш на російській, на українській мові, то суржик виходить. І потім вже почались такі роботи. А, і ще Ільїн мені навіть сказав, коли дивився мою роботу, каже: «А чого тут ти не пишеш отак? Я не можу зрозуміти, що тут в тебе тут якесь, а чого ти отак не пишеш? Ти ж так могла, ота робота з трояндою в самому кінці». Він сказав: «А чого ти так не пишеш? Пиши так». Я думаю,
Ільїн поганий художник, але дуже тонкий мистецтвознавець. Він дуже добре бачить.
Він показав пару робіт, які були, і амоніти тоді, їх просто тут немає. Ми їх продали вдало. І він тоді сказав, що ця робота цікава, і якби показав такий напрямок. От, напевно, я теж прислухалась до того. Для мене важно, що коли я таке відчуваю, що воно щось по темі мені кажуть.